Минулого тижня стало відомо, що Україна отримає від Великої Британії таємничі зенітні ракетні комплекси Gravehawk. Однак інформації про них, м'яко кажучи, зовсім небагато. Що воно таке, зовсім не зрозуміло, однак відомо тільки те, що за підсумками зустрічі президента Зеленського та Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, ми маємо отримати впродовж цього року саме ці зенітні ракетні комплекси. За попередніми прогнозами, маємо їх отримати 15 штук. Далі все, що теоретично можна про них розповісти, яку інформацію про них зібрати, я в цьому відео, друзі, вам і розповім. Отож, радий вітати. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до збройового огляду. Сьогодні будемо говорити про зенітно-ракетні можливості і, забігаючи наперед, скажу, що лепта українського в цьому процесі також існує. Тому поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Ну а я ж буду розпочинати. Отож, Gravehawk – це зенітний ракетний комплекс, термінову розробку якого було якось спільно профінансовано та проанонсовано спільними зусиллями спочатку Великої Британії та Данії. Тепер же є перспективи говорити про те, що там є в цьому процесі Україна. Приблизно з тих здогадок, які нам спонукають думати, такі подібні комплекси вже були в Україні. Ось якраз фото ви бачите, звісно, що навколо все заблюрено, тобто неможливо визначити локацію, де розташовується такий зенітний ракетний комплекс. Попередньо повідомляється, що два дослідні зразки ЗРК Gravehawk вже проходили випробування в Україні. І цьогоріч, як я вже згадував, планує Британія передати ще 15 одиниць таких ЗРК до нашого розпорядження. Gravehawk – це не повноцінна, скажімо так, нова розробка. Це об'єднання радше готових рішень на основі ракет повітря-повітря. Про це раніше самі британці, саме, наприклад, британське видання The Guardian писало, Міністерство оборони Великої Британії повідомляло, що це є інтеграція готових рішень в один загальний, можливий, скажімо, що так, комплекс. Під такий опис підпадають, зокрема, зенітні ракетні комплекси, які Велика Британія вже передавала нам. От ви зараз бачите вже більш якісному зображенні те, що до нас приїздило від Британії, цих два дослідних зразки. Ці комплекси базуються на основі авіаційних ракет АІМ-132 ЕСРАМ. Однак в оригінальному виконанні, ну, це, скажімо так, той пілотний варіант адаптації ракети повітря-повітря до наземного зенітного ракетного комплексу, який ми спільно розробляли із британцями. В базових характеристиках цієї ракети АІМ-132 ЕСРАМ йдеться про те, що вона важить 88 кілограмів, її довжина становить 2900 міліметрів, діаметр корпусу 16,6 сантиметрів або 166 міліметрів. Дальність пуску при застосуванні з літака складає 25 кілометрів, але при застосуванні з наземної пускової установки така дальність значно менша.
Втім, зараз йдеться не про цю ракету. В чому якраз таки українська, скажімо так, лепта, українська розробка, тому що багато аналітиків і наших, і закордонних в один голос повідомляють, що це буде от такий британський Greyhawk, це буде щось на зразок ось такої машини на колісній базі, неважливо якій, неважливо, що це буде за автомобіль, важлива пускова установка, щоб вона була адаптована до ракет, і ці ракети вже будуть не іноземного виробництва, а українські ось такі ракети. Йдеться про те, що це будуть вироблені в Україні, які є на озброєнні повітряних сил, ракети Р-27. Тут доволі таки вузький список, тому що в Україні в останні роки її соціалістичного минулого за часів Радянського Союзу виготовлявся лише один тип ракет повітря-повітря, і це якраз таки Р-27, це те, що нам залишилося у спадок від Радянського Союзу, і ми досі в спроможності виробляти ці ракети Р-27. І при тому, що їхні різноманітні модифікації ми вже використовували неодноразово, інтегровуючи її до різних наших новітніх типів озброєння. Наприклад, зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Старий, радянський, здавалося, вже нікому не потрібний, але як тільки інтегрували туди ракети, модифікація Р-27, яка називається Р-73, одразу він запрацював новими, так би мовити, фарбами. Або ж наші морські дрони, малюки Sea Baby з такими ж самими ракетами Р-73, які вже зараз результативно відзначилися у збитті ворожих гелікоптерів над акваторією Чорного моря. Тому, власне, про такі от ракети якраз таки зараз і йдеться, що їх буде Україна інтегровувати у цей британський зенітний ракетний комплекс Black Hawk. Раніше, щоправда, можна подумати, що ну що ми такі дурні, без британців не могли впоратися. Та ні. Ми намагалися, скажімо так, створити свій власний зенітно-ракетний комплекс на базі модифікації ракет Р-27. І ще навіть у 2017 році портал, український мілітарний портал, власне, який називається «Мілітарний», він писав, що тодішній керівник Укроборонпрому Роман Романов пропонував польській промисловості спільну розробку системи ППО малої дальності з використанням якраз таки авіаційних ракет українського виробництва Р-27. Проєкт спільного зенітно-ракетного комплексу підтверджували навіть самі поляки. Це було у 2019 році, за 2 роки після виходу в паблік цієї інформації. Ну, але, як бачите, віз, як то кажуть, і нині там. Ми не злетіли по цій розробці, хоча загалом застосування або перспективне застосування саме українських авіаційних ракет у її зенітному, скажімо так, підпорядкуванні або зенітному використанні розроблялося, і цей концепт опрацьовувався багатьма країнами навіть світу. В Індії були свої розробки на основі ракет Р-27 створювати зенітно-ракетний комплекс. Ось наші з поляками, і це не лише два таких приклади, коли відбувалися спроби інтеграції цих авіаційних ракет, вироблених в Україні, до зенітних ракетних комплексів. Чи відтак, чи будуть вони в підсумку, скажімо так, інтегровані у такий комплекс, про який ми зараз говоримо? До речі, це от один із британських варіантів, який нам був переданий. Чи будуть ракети Р-27 інтегровані саме до цього комплексу, наразі достеменно геть зовсім невідомо.
Які, зрештою, будьмо відверті, зовсім невідомо достеменно, що ж воно таке за той новий тип озброєння, що ж воно таке за той новий тип ЗРК, який домовилися спільно Зеленський і Стармер, підписуючи акт чи угоду про сторічне партнерство. Але всі ці припущення, які зараз лунають від аналітиків, дозволяють зробити вже обґрунтоване та логічне припущення щодо того, що ракети Р-27 використовувати на зенітному ракетному комплексі Greyhawk, як би він не виглядав, на якій би базі він не виглядав, це може бути зовсім інша вантажівка. Головне – пускова установка та інтеграція ракет і радіолокаційної станції до того, аби пускати їх, ці ракети, по повітряних цілях противника. Тож всі ці здогадки, вони насправді що ведуть нас у своїх думках до того, що це все є можливим. Тим паче, що запаси цих ракет Р-27, які використовувалися і використовуються з винищувачів українських повітряних сил Су-27, є доволі таки значними. Ну і наскільки мені відомо, і це не таємна інформація, ці ракети досі спроможні виготовлятися в Україні. Адже інакше би ми їх не побачили ні на морських дронах Sea Baby, ні на зенітних ракетних комплексах ОСА, ніде. Ну а ось тепер плюс 15 Грейхоків від Великої Британії – це як опція їхнього подальшого розвитку. Тож, друзі, велика надія на те, що це справді і є тим анонсом, який ми чули ще наприкінці минулого року, про те, що українська оборонна промисловість видасть на гора у 2025-му якийсь свій власний зенітний ракетний комплекс. Можливо, це саме йшлося про британців. Можливо, на основі цієї британської технології ми розвинемо свій таки зенітний ракетний комплекс, який будемо здатні самостійно виготовляти. Можливо, в нас багато є можливих варіантів, тому що раніше ще Україна заявляла про те, що так звані FrankenSAM, зенітні ракетні комплекси Франкенштейни спільно з американцями розробляли. В чому там суть? Там до українських пускових установок радянських старих зенітних ракетних комплексів типу БУК прилаштовували, адаптовували західні зенітні ракети. Тепер же є варіант того, що це буде навпаки. Варто, напевно, десь зійтись посередині для того, щоб виготовити нарешті вже щось своє. Тому буде цікаво почитати ваші коментарі щодо цього нового чергового гібриду, який, втім, ми не знаємо його характеристики, достеменно не знаємо всієї інформації про нього, але пишіть у коментарях свої міркування і ставте неодмінно подобайки до цього відео, підписуйтеся на нас та, загалом будьте активними, в тому числі і з вашими коментарями, тому що чим більше такої активності ви проявляєте, тим більша кількість людей долучається до перегляду цих відеороликів. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.